І як пройшов мій четвертий професійний поєдинок в Таїланді? Одразу закидаю вам спойлер в виді нокдауну. Виїжджаємо на стадіон, по дорозі заїжджаємо в Севен зарядитися кавою.
Тим паче сьогодні буде доставати свій меч і рубати людей.
Трошки пояснень правил від рефері. Далі тейпуємо руки і починаємо розтірку. Бився я цей раз по кікбоксингу і, на жаль, тайську розтірку не можна було, тому брат розтирав мене чисто водою. Робимо суставну гімнастику, трошки розтягуємося і трошки розкидаюсь на дзеркало. На жаль, на цей бій я виходив захворівши, як ви зараз чуєте по голосу, брат дає мені тут нюхачку від насморку. Далі налаштування на поєдинок, тут ви бачите, яким я серйозним обличчям сижу, вдягаємо рукавички і починаємо виходити. Дуже люблю етап виходу, виходжу впевнено, як до себе додому, невеличке приготування і застрибуємо в ринг. Ну а далі сам поєдинок, не буду вас томити кадрами з поєдинку, скажу просто, що план на бій був дуже простий. Серія з рук заключним ударом на печінку і завершальним лоу-кіком. Повний бій буде у мене на ютуб каналі. В куту у мене, як завжди, брат, і на цей раз Анатолій Шпанарський. Відновлювали мене гарно, і я чув їх поради. На мою думку, в бою головне перемогти себе. Що сьогодні у мене і вийшло, і заслужена перемога. І тут ви бачите смак перемоги і щастя в моїх очах. Ну а далі відправляємось додому на заслужений одих на тук-туку.